Які документи потрібні для відкриття закладу у дві тисячі двадцять п'ятому році? Мене звати Yana Elfimova, я експертка з відкриття закладів з нуля, і якщо ти теж мрієш про свою кав'ярню, підписуйся. Отже, перше ФОП або ТОВ. Рекомендую ФОП другої групи, це найпростіше і дешевше. Друге – кведи. Основні кведи для кав'ярень п'ятдесят шість десять та п'ятдесят шість тридцять. Третє – каса та програма обліку. ПРРО плюс облікова система, наприклад, Постер. Четверте – реєстрація потужностей, тобто дозвіл на роботу з продуктами від СЕС. П'яте – торгова марка. Вона не обов'язкова, але я дуже раджу її зробити, якщо ви плануєте масштабуватись. Шосте – ліцензія на алкоголь, це окрема історія. Потрібні дозволи від СЕС та Д С Н С, приміщення має бути від двадцяти квадратних метрів. Три типи ліцензій – пиво, сидр, алкоголь. Пиво та сидр можна продавати на ФОП другій групі, для алкоголю тільки загальна система, плюс п'ять відсотків акциз та двадцять відсотків податок. Сьоме – документи на приміщення, дозвіл на вивіску, декларація пожежної безпеки, дозвіл на терасу, дозвіл на шум та дозвіл ліцензія на використання музики. І восьме – документи на продукцію, сертифікат якості, інструкції по зберіганню, маркування. Це база, без якої твій заклад не запуститься легально. А щоб отримати детальний список документів з інформацією, де саме отримувати всі ці дозволи, стань моїм підписником, напиши мені в Дірект слово «документи», і у відповідь я тобі надішлю зручний файл з повним переліком та покроковою інструкцією.